Знаходимо вірні твердження. Протилежні сторони паралелограма рівні – вірне. Довжина сторони будь-якої сторони трикутника менша за суму довжин двох інших його сторін – вірне, це нерівність трикутника. А те, що довжина будь-якої сторони квадрата вдвічі менша за його периметр, невірно, тому що периметр дорівнює сумі чотирьох довжин квадрата, отже він в чотири рази більший. Таким чином, вірне перше і друге. Відповідь Г. Нам потрібно знайти площу поверхні чотирикутника М Б Н Д, а вона складається з площ двох прямокутних трикутників М Б Д і Н Б Д. Ці трикутники рівні, отже і площі у них рівні. Тому будемо шукати площу чотирикутника як суму площ двох прямокутних трикутників. Площа прямокутного трикутника можна шукати за формулою одна друга А на Б, де А і Б – це катети. В даному випадку це довжини сторін М Б і М Д. Тому давайте їх будемо шукати. По-перше, нам відома гіпотенуза Б Д прямокутного трикутника, що є водночас і діагоналлю ромба А Б С Д. Вона дорівнює два метри. Так як кут ромба гострий, а це кут Д, наприклад, дорівнює шістдесят градусів, то кут А Д Б, це вже кут прямокутного трикутника, дорівнює половині його, тобто дорівнює тридцять градусів. Тому в прямокутному трикутнику ми маємо гіпотенузу Б Д і гострий кут тридцять градусів. А далі знайдемо його катети. Катет М Б – це катет, що лежить проти кута тридцять градусів, і тому він дорівнює половині гіпотенузи, тобто буде дорівнювати один метр. Катет М Д можна шукати за теоремою Піфагора, а можна шукати і враховуючи те, що прилеглий катет М Д до кута тридцять градусів, щоб знайти, ми маємо гіпотенузу Б Д помножити на косинус тридцяти градусів. Тобто два косинус тридцяти – це корінь з трьох на два. Отже, даний катет М Д буде дорівнювати корінь із трьох метрів.
Так як площа одного трикутника – це одна друга А на Б, а площа чотирикутника – це два однакових, дві однакові площі трикутників, тому площа чотирикутника, ну тут я позначу ес один, наприклад, а площу чотирикутника як С, вдвічі більше, значить буде просто дорівнювати А на Б. Добутку буде дорівнювати ем бе на ем де. В даному випадку це один на корінь із трьох, отже, корінь із трьох квадратних метрів площа нашого чотирикутника. Наближене значення буде дорівнювати одна ціла сім десятих квадратних метри, це відповідь Б. Нам відома сума трьох кутів паралелограма двісті вісімдесят градусів. Серед них є два кути, які прилягають до однієї сторони, а їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому знайдемо третій кут паралелограма, двісті вісімдесят, віднімаємо сто вісімдесят і будемо мати сто градусів. Так як це ми, от, утворився у нас тупий кут, то це і буде більший кут паралелограму. Отже, відповідь А. Знаходимо правильне твердження. Навколо будь-якого ромба можна описати коло невірно. В ромб можна вписати коло, але описати ні. Діагоналі будь-якого ромба перпендикулярні – так. У будь-якому ромбі всі сторони рівні – так. Отже, вірне друге і твер-, і третє твердження. Це відповідь Д. У нас рівнобічна трапеція А Б С Д, довжина її основи А Д тридцять вісім метрів, ширина кишені п'ять метрів, а це висота нашої трапеції, нехай це М, п'ять метрів. Далі, нам відомо ще, що вздовж основи Б С встановлено п'ятнадцять стовпчиків і відстань між кожними двома один метр. Якщо п'ятнадцять стовпчиків, то чотирнадцять відстаней, тому Б С буде дорівнювати чотирнадцять метрів. Далі знайдемо С Д, бічну сторону нашої трапеції. Для цього ми проведемо ще одну висоту з вершини Б Б H. У нас утворився H B C M прямокутник, тому H M буде дорівнювати чотирнадцять метрів. І далі ми знайдемо М Д, відрізок по довжині дорівнює А H. Отже, щоб знайти М Д, ми тридцять вісім віднімаємо чотирнадцять, ділимо на два, дванадцять метрів. Тоді з прямокутного трикутника С М Д знайдемо гіпотенузу С Д. С Д у квадраті дорівнює С М в квадраті п'ять в квадраті плюс М Д в квадраті дванадцять в квадраті. двадцять п'ять плюс сто сорок чотири – сто шістдесят дев'ять квадратних метрів, тому С Д буде дорівнювати тринадцять метрів.
Порахуємо тепер стовпчики, які встановлюються вздовж А Б, Б С і С Д. Відстань С Д тринадцять, отже, має бути встановлено чотирнадцять стовпчиків, але один стовпчик у нас уже є ось тут в вершині С Д, в вершині С, що відноситься до основи Б С. Тому залишається по С Д тринадцять стовпчиків і тринадцять по А Б, двадцять шість і ще п'ятнадцять встановлених, сорок один стовпчик. І це відповідь Б. Перевіримо, які ствердження є вірними. Основи Б С і А Д. Кут Б А Д дорівнює кутові А Б С. Це кути, які прилягають до бічної сторони трапеції, в довільній трапеції їх сума дійсно дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі. Кут Б С А, Б С А, проведемо діагональ, от він цей кут, дорівнює куту С А Д, цьому куту. Да, це вірне. Чому? Тому що основи Б С і А Д паралельні, а це січна, тому внутрішньо різносторонні кути рівні. А С дорівнює Б Д, діагоналі в довільній трапеції не рівні. Отже, вірне тільки друге і перше. Відповідь В.